Друзі, насправді в мене емоції. УНІАН вчора дали інформацію. До 120 тисяч приблизно загинуло наших хлопців-дівчат. І оця мерзота нам буде розказувати, як нам жити на святій українській землі. Я прошу тих, хто любить Україну, приходьте на акції, приходьте кожен день. У нас невеличка частина, але ми славні співаємо, поки вони співають «Христос воскрес», кацапські співають. Ми навпаки маємо своє українське мати на своїй українській святій землі. Подивіться, тут попи, вони взагалі нахабно себе відчувають. Вони вважають, що це їхні святині. А вийшло так, вони торгують тут. Наша святиня. Ми не маємо дозволити того. Якщо ти любиш Україну, виходь з нами. Хай невеличка частина виходить, але не кількість, якість людей важлива. Я благаю вас, я благаю, виходьте з нами, пліч-о-пліч за українську Україну. Історія ніколи не пробачить тим, хто там буде тільки в соціальних мережах сидіти. Виходьте з нами. Ми маємо боротися за свою історичну святиню. І згадайте мої слова. Це питання часу, можливо, днів, можливо, тижнів. Ми викинемо оцю всю мерзоту, всю цю нечисть зі святої української землі. І лавра, саме нижня частина, як і верхня, буде наша. І буде Господь на нашій святій українській. Вперед до перемоги, слава Україні!
Да, я скажу, що мені Господь дає сили. Ні, сили дає. На таких, як ви, на такі, як ви. Ви ходіть молитися, моліться, я не бачу. Я не бачу, що ви хоч і прийшли до себе. Все. Йду, йду.
Та йди звідси.